Це взагалі чорна діра житлово-комунального господарства, тому що діяльність у цих управліннях, управляючи компанії, завдячуючи реформі Альоні Валерівні Бабаки, тих реформаторів, які починили свою роботу 2014 року. Які нам запропонували красиву картинку у вигляді того, що а, з українця вдруг якось виросте відповідальний власник, який самостійно візьме управління власним будинком, створить ОСББ і переможе українську корупцію? Це виявилось банальним. Ну, я буду підбирати слова, але все ж таки ми да, державне управління і ми в такої з вами студії сидимо. Да. А, ну, банально всіх надурили за величезні кошти і грантів, які були надані Україні для того, щоб дійсно реформувати. І Світовий банк, і Юсайді називали цифри там до трьох мільйонів доларів. Це і закон про житлово комунальні пости і 417 й закон про особливості управління багатоквартирним будинком. Угу. Величезні кошти були видані результат ноль Регулювання в області. Управління багатоквартирним будинком взагалі не з'явилось. Його не існує. Як говорила а, очільниця цього руху Альона Валерівна, що от якщо у вас є проблеми в багатоквартирному будинку, звертайтесь суд. дійсна парада, вроді би як цікава, да? ну, от, всі повинні йти в український корупційний суд, а 95% українців, які проживають в квартирах, повинні стати адвокатами. Бо в нас же ж не можна звернутися до суду, якщо ти не адвокат. Ну Бог з ним знайдеш ти адвокат, але ти повинен знайти кошти, щоб цей адвокат об'єднатися. А ну тобі в тебе немає інших проблем. Ти з 8 ранку до 18 ти на роботі. Ти забираєш дітей, приходиш додому. Потім ти десь 19-0 перервою між приготуванням їжі, допомогою по сім'ї, відпочинком, дітьми. Ти повинен навчитися написати позовну заяву. Потім з цією заяву домовитись, ще знайти на адвоката, який захоче з тобою працювати о 20.00. І щоб ви обговорили цю позовну заяву, подати її до суду, і потім ще знайти час, щоб ходити до суду в таких умовах. Чи буде працювати система? Та звісно, ні.